Осень — это особенное время на любом участке. Земля постепенно остывает, дожди стают частыми, а руки тянутся до последнего грядку прибрать, перекопать, закрыть сезон. Но для тех, кто привык работать не просто по привычке, а с пониманием природных процессов, именно осень — это время важнейших решений. Одно из них — что делать с посеянной горчицей. Кажется, дрібница. Зеленая трава выросла после урожая, ну, срежь или закопай, и дело с концом. А на деле це ціла наука, бо від того, як ви зараз вчините, залежить, якою буде земля навесні – пухкою і живою чи важкою і мертвою. Горчица сегодня стала символом осмысленного природного подхода к земле. Ее называют зеленым удобрением, но это не просто красивая фраза, это суть. Каждый, кто хоть раз пробовал сеять горчицу, знает, как быстро она идет в рост. Прошло три недели после посева, и участок уже зеленеет, словно весной. Это растение из рода крестоцветных, родственница капусты, но, в отличие от своих огородных сестер, у нее не капуста на уме, а забота о земле. Ее корень уходит глубоко, пронизывая почву, разрыхляя плотные слои и вытягивая оттуда фосфор, калий и кальций. Вся эта сила потом возвращается в верхний слой, когда горчица отмирает или ее скашивают. И вот именно в этот момент, осенью, у каждого земледельца возникает вопрос: а что теперь? Оставить, перекопать, замульчировать или закосить? Эти вопросы не праздные, за ними стоит не просто любопытство, а реальная забота о плодородии. Земля ведь не железо и не камень, она живая. Она дышит, ест, отдыхает и болеет. От того, как мы с ней обращаемся, зависит все, что потом взойдет весной. Поэтому разговор о горчице осенью – это не про траву, это про философию земледелия. Можно сказать, это проверка на зрелость хозяина. Кто привык работать по старинке, берет лопату, переворачивает пласт и думает, что делает доброе дело. А кто наблюдает и размышляет, тот все чаще выбирает оставить все как есть, доверив земле саморазвитие. И таких людей с каждым годом больше. Горчица как сидерат – это не мода, а возвращение к пониманию природы. Наши деды не называли это умными словами, но принцип был тот же – земля должна быть одета. Они знали, что голая почва зимой вымерзает, трескается и теряет влагу. Потому и старались, чтобы хоть что-то, алё хоть бурьян, прикрывал ее. Сегодня, когда мы знаем больше о микрофлоре, бактериях, азоте и фосфоре, мы можем объяснить наукой то, что интуитивно знали старики. Горчица – это и еда для почвенных организмов, и укрытие, и лекарство от болезней. Недаром ее называют фитосанитаром. Ее запах и выделение корней отпугивают вредителей, а после нее реже встречаются гнили и фитофтора. Но в каждой деревне, на каждом дворе всегда найдется спор. Один скажет: надо перекопать, чтобы все перегнило. Другой ответит: не трогай, она сама перегниет под снегом. И оба по-своему правы, потому что у каждого своя земля, свой климат, свой опыт. Однако, чтобы понимать, что именно подойдет именно тебе, надо знать основы.
Надо знать, что происходит под слоем земли, когда ты берешь лопату или когда оставляешь всё нетронутым. И вот тут мы возвращаемся к самой сути, почему горчица заслуживает внимания. Во-первых, она не боится холода. Пока температура не опускается ниже минус пяти, она растет, хоть и повільніше. И это важно: в то время, когда бур'яни уже пожухли, горчиця продовжує тягнути з землі залишки азоту, не даючи йому вимитися до колодязів. Це справжній природний фільтр. Вона бере все, що могло б бути втрачено, і тримає в собі до весни. Потім, коли вона вимерзає і лягає, цей азот поступово повертається до землі. І все це без жодного добрива, без гною, без мінералів з мішка. Просто сила природи, якщо не заважати. Во-вторых, ее зеленая масса – это не просто трава, это кладовая органики. Когда она ложится на землю, она прикрывает ее от морозов, от ветров, от выветривания. Зимой под ней сохраняется влага, снег задерживается лучше, и весной почва оттаивает мягко, без корки. Микроорганизмы остаются живыми, ведь под таким одеялом не все вымерзает. И вот весной, когда солнце пригревает, под этим ковром начинается настоящая жизнь. Черви, бактерии, грибки, все пробуждается и сразу берется за работу. Поэтому многие опытные хозяева говорят: оставь горчицу в покое, она сама все сделает. В-третьих, горчица – это маркер состояния земли. Если она растет быстро, густо, значит, почва жива. Если ж вона вийшла слабенька, пожовкла, місцями навіть не зійшла, це сигнал. Земля втомилася, її треба підживити. І не добривом із пакета, а справжньою органікою, бо ніяка гірчиця не відродить мертву землю без допомоги. Але якщо життя в ґрунті ще є, гірчиця його підтримає, підсилить і збереже. Це її головна сила. І саме тому сьогодні, восени, ми не просто дивимося на зелений килим, ми вирішуємо, якому бути нашому ґрунту навесні. Якщо ми зараз усе перекопаємо, перевернемо, втратимо ту ніжну мережу життя, яка створювалась місяцями. Якщо ж залишимо, дамо шанс природі зробити свою справу. І ось тут починається головний розподіл: хто господар з розумом, а хто просто виконує звичний ритуал. Эта тема волнует все больше людей. Интернет пестрит советами, видео, спорами. Кто-то советует косить до цветения, кто-то заделывать землю, кто-то мульчировать. Но прежде чем спорить о методах, важно понять основу. Зачем все это делается? Не ради моды, не ради тренда органическое земледелие, а ради здоровья земли. Ведь земля – это не просто место, где растут овощи. Это живой организм, который может быть уставшим, больным, а может быть сильным и плодородным. И горчица – это лекарство, которое, если правильно применить, не только не навредит, но и восстановит силы почвы. Так давайте начнем с простого. Поймем, что горчица не волшебство и не чудо, это всего лишь инструмент. Но, как и любой инструмент, все зависит от рук, которые его держат. Одни срежут и выбросят, і втратять користь.
Інші залишать і дадуть природі завершити цикл і побачать, як навесні земля оживає без жодних зусиль. У цьому і є головна мудрість господаря – не заважати землі бути живою. Когда осень вступает в полную силу, огородник оказывается перед выбором. Горчица выросла, густая, зеленая, стоїть стіною, а далі питання, що робити? І тут починається саме цікаве. Скільки господарів, стільки й думок. Один бере лопату, інший косу, а третій махне рукою і каже: хай зима сама розбереться. Усі ці методи існують не просто так. Кожен має своє підґрунтя, свою логіку, свої плюси і мінуси. І щоб не повторювати чужих помилок, варто розібратись у кожному з них спокійно, без поспіху. Перший найстаріший спосіб – це перекопування. Наші діди ще восени брали лопати і перевертали кожен пласт, заробляючи зелену масу горчиці в землю. Здавалося б, усе правильно. Трава перегниє, стане добривом, весною земля буде пухка, але якщо придивитись уважніше, усе не так просто. Коли ми перекопуємо, ми фактично ламаємо природний порядок у ґрунті. Там під ногами живе цілий світ, мільярди бактерій, грибків, дощових черв'яків. У верхніх шарах мешкають ті, що дихають повітрям, а глибше – ті, що живуть без нього. Перевернувши пласт, ми міняємо їх місцями. Одні задихаються, інші гинуть від кисню. І хоч земля зовні виглядає свіжою, насправді в ній починається тиша, мов після бурі. Біологічна активність падає, структура руйнується, і замість живої ґрунтової мережі ми отримуємо мертву масу. Навесні вона оживає, але з кожним роком усе слабше. Тому агрономи сьогодні дедалі частіше кажуть: менше копай, більше матимеш. Другий спосіб – це скошування. Він став популярним останні роки. Горчицю підрізають до цвітіння, коли вона ще соковита, і залишають цю масу на поверхні. Це, по суті, натуральне мульчування. Трава прикриває землю, утримує вологу, поступово перегниває, живить мікроорганізми. Але тут є один тонкий момент. Треба вибрати правильний час. Якщо скосити зарано, рослина не встигне накопичити поживні речовини і ефект буде слабкий. Якщо запізнитись, вона встигне зацвісти і засіяти насіння, а навесні матимеш самосів, який доведеться виполювати. Оптимальний момент, коли стебла вже міцні, але квітів ще немає. Тоді й маса поживна, і ризику з насінням немає. Скошена горчиця стає ковдрою для землі, і під нею створюється найкраще середовище для черв'яків і бактерій. Такий метод називають лагідним, бо він не порушує структуру, не вимагає техніки і зберігає рівновагу у ґрунті. Третій спосіб, найпростіший і водночас наймудріший. Це коли не робиш узагалі нічого. Посіяв, виросло і хай стоїть. Мороз зробить усе за тебе. З першими холодами горчиця починає чорніти, лягає на землю, а під снігом перетворюється на м'яку соломку. Весною під нею земля розсипається, наче пух. Не треба ні копати, ні розбивати грудки, ні витрачати пальне на фрезу. Природа сама розкладає стебла, а всі корисні речовини повертаються в ґрунт.
Більше того, такий спосіб ще й економічний. Не потрібно ні наймати трактор, ні палити бензин, ні тягати лопати. Але головне навіть не це, а те, що життя в землі не зупиняється. Мікроорганізми зимують під шаром трави, не вмирають від морозу, не вивітрюються. І навесні вони готові одразу включитись у роботу. Є ще проміжні варіанти. Дехто після вимерзання проходиться плоскорізом або граблями, щоб злегка порушити верхній шар і пришвидшити перегнивання. Це можна робити, але без фанатизму. Землі не потрібно перемішувати все, їй треба дати дихати. Плоскоріз – це як щітка, а не як лопата. Легкий прохід і досить. Мікроорганізми зроблять решту. Якщо ж ви бачите, що навесні після горчиці земля стала щільною, так буває після теплої безсніжної зими, тоді можна пройтись фрезою на три-п'ять сантиметрів, не глибше. Це не орка, це лише розпушування, щоб дати доступ повітрю. Глибше копати – лише шкодити. Ще одна поширена порада – не поспішати з будь-якими діями. Багато хто боїться, що зелена маса навесні перегниє під корінь і зробить ґрунт кислим. Насправді це міф. Кислотність змінюється не від самої горчиці, а від надлишку вологи та нестачі повітря. Якщо земля не заболочена, нічого страшного не станеться. А щоб мікроорганізми не залишились без повітря, не треба робити товстий шар мульчі. три-п'ять сантиметрів цілком достатньо. Зайве можна трохи розгрести навесні, і тоді все піде як по нотах. Дехто радить перед замерзанням пролити горчицю настоєм ефективних мікроорганізмів або розчином компостного чаю. Це допомагає пришвидшити розкладання, але не обов'язково. Якщо земля жива, вона впорається сама. Навпаки, зайва волога перед морозом може зробити шкоду. Замість користі отримаєте кірку льоду. Тому правило просте – чим менше втручань, тим краще. Земля не дитина, якій треба сто разів пояснювати. Вона сама знає, як поводитись, якщо їй не заважати. Є ще одне важливе питання – строки посіву. Щоб усі ці методи працювали, треба вчасно сіяти. Якщо посіяти занадто рано, в серпні, горчиця може зацвісти і навіть утворити насіння. Тоді восени ви матимете головний біль із самосівом. Якщо ж посіяти занадто пізно, наприклад, у жовтні, вона просто не встигне вирости. Оптимальний час – середина або друга половина вересня. У цей період ще достатньо тепла, щоб насіння зійшло, але вже досить прохолодно, щоб не утворювались бутони. Так рослина встигне наростити зелень, утримати поживні речовини, але не зацвіте. І саме таку горчицю найкраще залишати на зиму. Ще одна порада – не забувати про сівозміну. Після горчиці не варто садити ранню капусту, редис чи ріпу, бо це родичі і шкідники в них спільні. Зате після горчиці чудово ростуть томати, картопля, перець, морква. Якщо ви плануєте садити саме ці культури, то горчиця – це ідеальний попередник. Вона очистить землю від дортянки, зменшить кількість грибкових захворювань і наситить ґрунт корисною органікою. Якщо ж ви плануєте садити хрестоцвіті культури, краще використати інший сидерат – фацелію або віку з вівсом. Найбільша помилка початківців – поспішати з перекопкою, щоб не пропала. Але земля нічого не втрачає, якщо її не чіпати. Навпаки, вона зберігає сили. Уся біомаса горчиці стане природним добривом, яке працює повільно, рівномірно, без перегріву. Весною не треба буде шукати, чим підживити розсаду. Поживні речовини вже чекають у верхньому шарі. Саме це і відрізняє живу землю від виснаженої.
Там, де копають щороку, завжди проблема з вологістю, з кіркою і з бур'янами. А там, де дали спокій, земля сама працює як годинник. Тому кожен господар повинен вибрати свій спосіб. Якщо вам до вподоби порядок, чистота, щоб усе по правилах, можете скосити. Якщо ви цінуєте простоту і довіряєте природі, залишайте як є. А якщо ви з тих, хто не може без лопати, перекопуйте, але хоча б не глибоко, без перевертання пласта. Важливо не діяти з шаблону, а розуміти, що саме ви робите, бо головна сила господаря не у кількості роботи, а у вмінні робити вчасно і з розумом. І тоді горчиця стане не просто травою на городі, а справжнім союзником, який тихо, без шуму повертає землі здоров'я і родючість. Если спросить старого деревенского хозяина, что он делает с горчицей осенью, то чаще всего услышишь ответ без лишней науки. Та хай стоїть до зими, вона сама знає, що робити. И в этих словах больше мудрости, чем во всех таблицах агрономов. Наши предки жили без приборов, без лабораторий, но прекрасно понимали землю. Они видели, что там, где травы не чипали, земля весной мягче, червяк водится, а урожай густой, и потому не торопились копать, особенно в тех местах, где горчица стояла густая и сочная, ее оставляли, чтобы накрыла землю на зиму. Так робили не тому, що модно, а тому, що бачили результат. Но были и другие примеры. В некоторых хозяйствах, особенно там, где тримали худобу, зеленую горчицу косили и кидали в яму, змішуючи з гноєм. Получался чудесный компост, м'який, без різкого запаху, швидко перегнивав. Селяни казали, що така суміш тепліша, бо горчиця підігріває процес. И действительно, в ней есть эфирные масла и сернистые соединения, которые ускоряют разложение органики. Это был старинный практичный прием. Зеленая горчица не пропадала, а ставала частиною родючості. Та й худобі іноді давали молоденьку зелень як підживлення. Усе було в справу. С годами методы менялись. В советские времена, когда трактор и плуг стали символом прогресса, перекопка превратилась почти в обряд. Осенью вся деревня выезжала в поле, переворачивали землю, чтобы она подышала. Люди искренне верили, что так лучше. Но потом пришло понимание: не всякое дыхание на користь. Земля не людина, їй не треба ковтати повітря через лопату. Їй треба спокій і волога. І тому багато старих господарів сьогодні згадують: от раніше не копали, і земля була жирна, а тепер усе висихає. І правда, де перекопують щороку, там перший вітер зносить родючий шар, земля твердіє, бур'яни ростуть, а волога не тримається. Молоді фермери, що повертаються до землі, почали слухати старих. Вони дивляться, як роблять у світі, і розуміють: наші діди мали рацію. У Німеччині, Франції, Польщі давно практикують нульову обробку. Там сіють сидерати, не орють, не копають, і врожаї стоять кращі, ніж на полях із технікою. А хто головна героїня серед сидератів? Правильно, горчиця. Вона швидка, доступна, невибаглива і виконує одразу кілька функцій. Один німецький фермер казав: «Горчица – это мое зеленое золото. Она делает землю рыхлой, кормит червя и экономит дизель».
І з цим важко не погодитись. У нас у селі є кілька прикладів, коли люди почали експериментувати. Один господар, Іван Семенович, усе життя копав город. Говорив, що інакше бур'яни задавлять. А три роки тому послухав сусіда і залишив горчицю до весни. Весною він не впізнав свою землю. Каже, раніше копнеш, грудка як камінь, а цього року втикаю сапу і входить як у масло. І тепер не копає вже третій рік. Каже, сусіди сміялись, а тепер самі питають, як зробити так, щоб земля сама розпушувалась. Це не диво, це просто робота природи, якщо їй не заважати. Якщо порівняти горчицю з іншими сидератами, різниця помітна. Наприклад, фацелія. Її дуже люблять городники, особливо ті, хто не хоче морочитись із шкідниками. Вона не має родичів серед овочів, тому після неї можна садити будь-що. Вона чудово структурує землю, коріння глибоке, тонке, пронизує навіть глину. Після неї земля пухка, без кірки, але є нюанс – насіння дороге, сходить не завжди рівномірно. Горчиця ж дешевле, всходить швидше і результат помітний одразу. А головне, вона росте навіть тоді, коли фацелія вже зупинилась від холоду, тому восени горчиця незамінна. Ще один популярний сидерат – віка з вівсом. Це класична пара. Віка збагачує землю азотом, овес дає масу. Їх часто сіють на великих площах, бо зручно косити і переробляти на силос. Але для городів така суміш важкувата. Весною після неї земля липне, глина стає щільнішою і обробка складніша. Тому городники часто повертаються до горчиці. Вона дає той самий ефект, але без зайвої вологи. А от ріпак і редька олійна – двоюрідні сестри горчиці. Вони теж хрестоцвіті, але сильніші і грубіші. Ростуть потужно, стебло тверде, коріння глибокі. Добре для поля, але для невеликої ділянки морока. Якщо вони не вимерзли, весною треба косити, дробити, працювати мотоблоком. А після горчиці весною виходиш і чисто, тільки тонкий шар сухих стебел, який легко розсипається. Тому прості люди обирають простіше, менше роботи, більше користі. Жито теж часто згадують. Воно має сильний корінь, росте густо, пригнічує бур'яни. Але той, хто пробував весною його викорчувати, знає, що це не для слабких рук. Коріння тягнеться мов дріт, і плуг його не бере. Тому жито – варіант для техніки, не для городника з сапою. Хоча за дією на ґрунт воно чудове, але праці потім у десятеро більше. Дехто ще сіє конюшину чи люцерну. Це теж сидерати, але довготривалі. Вони підходять для полів, а не для присадибної ділянки. Горчиця ж виграє простотою. Посіяв, через місяць зелень, через два місяці покрив, а через три усе готово. Вона як швидка допомога для землі. Якщо треба швидко оживити грядку після картоплі чи помідорів, сій горчицю, і до весни матимеш здорову землю. І це перевірено не раз. Ще один цікавий народний прийом – посіяти горчицю в теплиці після збору врожаю. Багато хто боїться цього робити, думає, що не зійде через сухість. Але насправді теплиця – ідеальне місце. Там немає сильних морозів, земля тепліша і горчиця росте аж до грудня. Вона витягує залишки солей після огірків, оздоровлює ґрунт і навесні можна садити розсаду без заміни землі. Це простий, але дієвий метод, який часто забувають.
У деяких селах старі господарі практикують ще один спосіб. Змішують горчицю з фацелією або викою. Кажуть, що одна гріє, друга годує. І справді, така суміш дає і структуру, і азот, і захист від шкідників. Але головне – різноманіття. Земля любить, коли в ній росте не одна культура. Так мікроорганізми мають більше їжі, а баланс поживних речовин зберігається краще. Тому, якщо є можливість, варто експериментувати, не обмежуватись лише одним сидератом. І ще про шкідників. Часто кажуть, що горчиця відлякує дротянку. Це правда, перевірено на практиці. Після двох сезонів посіву дротянки майже не залишилось. А ось блошка навпаки любить її листя. Тому не слід садити після горчиці капусту чи редис. Блошка чекатиме там, як на гостину. Але простий посип попелом вирішує проблему. Так робили здавна. Жменя попелу на рядок, і шкідник тікає. Без хімії, без витрат. Народна мудрість завжди проста. Люди спостерігали і робили висновки. Там, де землю не перевертали, вона завжди була м'якшою. Там, де сидерати залишали, не було пилових бур. І навіть старі казали: земля гола, як людина без одежі, застудиться. Тому восени важливо не залишати її голою. І неважливо, чи це буде горчиця, чи фацелія, головне, щоб під снігом земля мала покрив, життя, тепло. І тоді навесні вона віддячить сторицею. Каждый сезон, когда мы подводим итоги, приходит час задуматься, а все ли мы сделали правильно? Земля, як і людина, чутлива до нашого ставлення. Якщо з нею поводитись грубо, вона втомлюється. Якщо дбати, вона дякує урожаєм. І ось тут, у питанні з горчицею, головне – не гнатися за миттєвим результатом. Багато хто хоче бачити ефект одразу. Сьогодні посіяв, завтра перекопав, післязавтра чекає родючості. Але земля так не працює. Вона накопичує, зберігає і лише потім віддає. І тому найкраща рекомендація – не поспішати. Не треба рватися щось робити восени, коли руки сверблять на лопату. Іноді найбільше добро – це спокій. Якщо коротко, головне правило просте. Краще залишити горчицю, ніж перекопати. Це не просто порада з досвіду, це висновок, підтверджений практикою багатьох господарів. Коли ми залишаємо зелену масу на зиму, ми даруємо землі захист. Вона не вимерзає, не тріскається, не здувається вітром. Навесні ґрунт відтає м'яко, не злипається, не стає кам'яним. І коли приходиш садити, відразу відчуваєш різницю. Копаєш – і земля живе. З неї йде запах родючості, вона темна, розсипчаста, легка. А де копали щороку, там сухо, твердо і черв'яків не знайдеш. Звісно, не треба вважати горчицю чарівним еліксиром. Вона частина системи. Якщо не вносити органіку, не давати землі відпочинку, навіть найкращий сидерат не витягне ситуацію. Але в поєднанні з компостом, золою, мульчуванням – це справжній помічник. Особливо на ділянках, де немає доступу до гною. Горчиця дає саме ту легку органіку, яку любить ґрунт. І найцінніше, вона не просто додає поживні речовини, вона підтримує мікрофлору. А мікрофлора – це серце землі. Без неї жоден добриво не працює, бо воно не може бути засвоєне без посередників – бактерій і грибків. Ще один важливий висновок – не треба боятися природних процесів. Якщо горчиця полягла, почорніла, не спішіть її згрібати. Вона ще працює, у неї своя справа. Вона перегниває, гріє, віддає. Тільки коли навесні побачите, що стебла вже сухі і розсипаються, можна легенько пройтись граблями.
Це все, що треба зробити, і земля сама покаже, що їй подобається такий догляд. Не варто також забувати про сівозміну. Якщо ви кожного року сієте горчицю на одному й тому ж місці, ефект буде слабнути. Земля любить різноманіття. Один рік горчиця, другий фацелія або віка з вівсом, третій можна дати спокій або посіяти люпин. Такий ритм дозволяє не тільки підтримувати родючість, а й уникати накопичення шкідників, бо будь-яка однобокість – ворог балансу. Щодо кислотності, не лякайтесь чуток. Горчиця не закислює землю настільки, щоб це було проблемою. Якщо ви раз на кілька років вносите деревний попіл або трохи доломітового борошна, кислотність завжди триматиметься в нормі, а користь від зеленої маси буде набагато більшою, ніж будь-яке можливе відхилення. І це вже перевірено десятками сезонів на різних типах ґрунту. Ще одна порада – не бійтеся експериментів. Не існує єдиного рецепта для всіх. Хтось залишає горчицю до весни, хтось косить у листопаді, хтось змішує з фацелією. Головне – дивитись на землю і слухати її. Якщо бачите, що після певного методу ґрунт покращується, тримайтесь цього. Якщо ні, пробуйте інакше. Земля підкаже. У цьому й полягає справжнє господарювання. Не просто виконувати поради, а розуміти, чому вони працюють. Для тих, хто вагається, з чого почати, простий план. Посійте горчицю восени після збору врожаю, залиште до весни, не чіпайте. Весною перевірте стан землі, порівняйте ділянку з тією, що копали. Різниця буде очевидна. Якщо побачите, що земля під горчицею м'яка, а бур'янів менше, ви на правильному шляху. Так поступово можна перейти до природного землеробства, не втрачаючи врожаїв, а навпаки, збільшуючи їх. І ще одне. Не забувайте, що головна мета всього цього не просто отримати більше картоплі чи помідорів, а зберегти землю живою. Бо земля – це не ресурс, а наш спільник. Вона годує нас, наших дітей і наших онуків. І якщо ми сьогодні навчимось працювати з нею в мирі, без насилля, вона віддячить сторицею. І тоді вже не буде потреби в хімії, у боротьбі, у виснаженні. Буде гармонія, така, якою її задумала природа. Отже, висновок простий і щирий. Не поспішайте, не копайте зайвого, не втручайтесь, коли не треба, довіртесь природі. Посійте горчицю, дайте їй зробити свою справу, і ви самі побачите, що земля може бути другом, а не ворогом. І тоді кожен сезон стане легшим, кожен урожай щедрішим, а робота на городі – радістю, а не тягарем. Пам'ятайте, господарю, мудрість у спокої, сила у довірі до землі, а справжня родючість у терпінні. Хай земля буде для вас живою, доброю і вдячною.